Доброго ранку, мої любі, мої хороші підписники. Ну, хто дивиться, того доброго дня, доброго вечора. З усіма треба привітатися. Що ви там, як у вас справи, хто чим займається. А я оце вийшла. Ну, як обично, йду по магазинам. Що робити? Зараз вам покажу трішки цін, як вони у нас щодня змінюються, що дорожає, що дешевшає. Ну, все по-різному. Вітер, звісно, сильний на вулиці. Ось вам ще яму здорову покажу, що її ніяк не можуть у нас залатати. Ніяк руки не доходять. Ось. У мене сьогодні буде така, знаєте, зборна солянка. Зайду в екомаркет, покажу ціни екомаркета, а потім ще зайду на наш базарчик. Трішки вам базарчика покажу. Ну і на закуску моє любиме АТБ. Мені там писали, що мені там грошей заплатили, того я і розказую недоліки АТБ. Ну, якщо мені щось подобається, то кажу, що воно подобається. Якщо не подобається, я ж не можу казати на погане хороше, а на хороше погане. Так що робіть виводи. Дивіться моє відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну, а там самі рішайте, підписуватися, не підписуватися. Мені і так уже достатньо підписників. Вони такі всі в мене гарні, хороші. Саме головне, що вони пишуть дуже класні коментарі. Я оце їх як почитаю, ви знаєте, аж набираюся енергії на цілий день. Ну що, пішли. Зараз у нас буде перший магазин, в який я буду заходити. Це в нас буде Екомаркет. Вон, бачите, Екомаркет. Люблю я цей магазин Екомаркет. Дуже багато знижок. Ну що, полетіли. Гляньте, як тут гарно. Зараз ми зайдемо, подивимося, по чому тут овочі, фрукти в екомаркеті. Вон, банан, апельсин 39, редис по 59,90. Ну, це так, щоб подивилися, потім ще ціни позрівнювали, які вони є. О, картопля молода вагова 36,90. Дивіться, яка класна картошка. Ну, не по 104 гривні, як в сільпо. А ну, бачите, чиститься, значить, молода, гарна картопелька. Що тут у нас по оценочці? Може, нам щось треба буде. Товари зі знижкою 50% ваги. О, грейпфрут. Бачите, хороший.
А це, ой, там щось таке страшне. Ну і бурячок, як обично, все. Нема нічого. Все остальне, що було, или викинули. Или воно загнило, мабуть, та й викинули. Вон в ящику, бачите, якраз собирають. Вони люблять таке діло. Ну що, людей, звісно, тут з утра. Всі ходять з утра в екомаркет. Може, якісь акції, знижки. Ого, там стільки знижок. Так, яйця. Гривня 99. Он, бачите, на сьогоднішнє число. Ну, такі вони. Скоро Пасха. Надо буде.
Почому?
Гривня 99.
А, ну, считай, що даром.
Бачите. Ну да.
Як воно зараз таке все дороге.
Ну да. Це на 23.04. Получається, гривня 99.
Що?
Ну, на сьогоднішній день. Знижка аж мінус 33%. Так що ми на Пасху будемо з яйцями. Накрасимо та наїмося. Буде все прекрасно. Далі ми підемо, подивимося на оцінені товари. Що тут є у нас по оценочки суперове. Може, тут можна щось буде і купити. Ось де жовті ценники, це точно я вам скажу тут. Бачите, вони підняли ціну, потім зачеркнули, потім оце ось написали. Беріть по їх свіжості. Бачите, 13.05. Свіже, свіже. До 13.05. До травня місяця треба його з'їсти. І вже знижка. Що там ще он? Он 40%, 25%. Можна багато чого тут купити. От риба. Філе оселедця 129,90. Ще й знижечка 40%. А ось отака ще є. Типа намазочки. Йогурт Дольче. То було там 25, он, бачите, світліший цінник тепер 40. Десерт цирковий Дольче 63,29, 40% знижки. До 25.04. О, сьогодні 23, ще 2 дня є. Люди розберуть. Що тут? Сосиски ще можна. Сосиски Ятрань. 39,99, ще й 25% знижки. Ого. За 435 грам. О, бачите, 39 гривень і мінус 25%.
Бачите, які гарні сосиски. Отакий ще яготинський сирок з какао зі знижечкою можна купити. І 40% знижечки. М? Багато всього. О, даже вон торт есть. Сейчас я вам покажу той тортик. Тортик, хто любить солоденьке, то залітайте. О, дивіться, ще такого не було. Ой, що це тут за торт? Ну, це не я не бачу, де яка ціна. Ну тут уже 40% знижки. Такий торт. А до якого його з'їсти, це ще треба буде тут додивитися, знайти ту дату. О, до 26 квітня. М? Так, тут ще 3 дня. Зачем 40% знижки робити? Можна ще його продати і по обичній ціні. То може хтось щось. Що ми підемо далі, подивимося, що там іще є. Вон, бачите, яйця беруть по гривні 99. Шалені знижки. М'ясо вагон в магазині. Це я напоминаю, це у нас екомаркет. Екомаркет зі своїми шаленими знижечками. Далі ми ще пройдемося в інший зал, подивимося, що там є. А потім я піду на базарчик зайду. О, кукурудзяні кульки 7,69. Дивіться, скільки тут кукурудзяні кульки. Який же тут вес? 16 грам. За 16 грам 7,69. Так це ж грабеж серед білого дня. Дорого. Це ми навіть і брати не будемо. Вон жовтий цінник, то вже зі знижкою. Ну, люблять вони жовті цінники, я так поняла. Возили б уже везде. Білі убрали, жовті наліпили. Було б взагалі прекрасно. Так, що ми ще подивимося? Що тут кого людей цікавить? Я думаю, отут іще от оця таця. Така, 40% знижки на різне печиво. На кукурузу верес, дивіться. Кукуруза верес 143 гривні 19 копійок. А це курка. Курка 143 гривні. Де та курка? Курки нема. Пластівці, чіпси. А по чому же тоді ця кукуруза? То я трошки ошиблась. Кукуруза тушкована з власному соку. Курка верес тушкована у власному соку. Курка. Курка. Ой, сорі, блін, сліпа, очки надо купляти. Курка тушкована у власному соку. 143 гривні банка. І мінус 40% знижка. О, це шара. Шара, шара. Що там по паскам? Пасок іще немає. А по цукру я вам можу сказати, що тут іде по цукру. 25 гривень 90 копійок. От бачите, яке таця така здорова стоїть, можете брати. Хліб он лежить.
Зважувати його треба. Всі люблять хліб, коли я важу. Там мені пишуть стільки коментарів. Ну, я можу, в принципі, одну хлібину зважити. Та я думаю, тут все окей. Ось, дивіться, хліб якийсь 350 грам, такий чорний візьмемо. Зараз ми подивимося на вагу, скільки він важить. Я думаю, це хороший, отаманський, заварний. 350 грам. Оце так. З'їсти його до 28.04 з'їсти треба. О, бачите, 356 грам. Так що виходить? В екомаркеті хліб не витягують і не їдять. Це виходить, тільки в АТБ таке роблять. Ой, ужас. Так, трішки вам екомаркета познімала. Дякую за покупки. Вон, бачите, подякували. Пішліть, ми пройдемося трішки вулицею і покажу вам нашої гарної природи. І в нас там іще сьогодні холодно на вулиці, пасмурно. Я куртку даже вділа. Це отакі діла. Здрасте. О, бачите, як прикольно. Красота неописуема. Каштани вже в нас розпустилися. Зараз вам трохи покажу. Це мій райончик. Зараз зайду на базарчик, покажу вам трішки базарчику, я вже його показувала. Знаєте, як круг почёта починає, що ближче всього. Це в нас екомаркет, потім іде АТБ і через дорогу базарчик там перейти треба. Ну, ми спочатку зайдемо на базарчик, там трішки вам покажу. Ну, а потім ми зайдемо на этот, в АТБ. Там просили, щоб я масло взвісила і колбасу. Ну, будемо, мабуть, зважувати масло і колбасу. Так що пишіть коментарі, дивіться моє відео до кінця, не виривайте слова з контексту. І у вас все буде добре, і в мене також. Чи в мене буде все добре, і у вас також. І так можна говорити, і так можна говорити. Гляньте, голуби он, травка зеленіє, сонця немає, бузок розквітає. Бачите? Гарно так. Гарно так. Ну, якщо буде щось таке цікаве, ви не переживайте, я вам все покажу. Головне, треба додивлятися відео. Коли ви подивитесь повністю відео, ви тоді можете зробити всі виводи. Ну, у кожного думка своя.
Оце не зміниш, нічого з цим не зробиш. Ходімо, ходімо потихоньку. Бачите, кульбабки позакривалися. Позакривали свій цвіт, бо їм холодно. Нам холодно і квітам холодно. Так, он мій базарчик. Там даже он ключі роблять разні на машини, на двері. Ну, це якщо ви щось там загубили. Ну, дорогу перехожу. Каву можна купити, шаурму з'їсти. Ну, тут нормальний базарчик такий хороший. От бачите, буду через 10 хвилин. Ну, буду. От реклама вам. Такі ключі роблять. От 150 до 220 гривень. Можете чи купити, чи не знаю. Далі я от сюди хожу. Це в другий ряд. Там, та й хоч в паровозі можна було м'ясо взяти. Ну, не знаю, я вон в нашу рябу хожу. Тут риба класно відкрилася. Всегда свіжа, можете купити. Нормально, по нормальним цінам. Вон зараз зайдемо в магазин. Зараз вам трішки цін покажу, може. От, бачите, наша ряба. Зараз глянемо. Кричать сильно не буду, бо людей тут багато. Очередь он стоїть. Вон, акції. Ножки по 6,99. Курку можна купити. Он.
10, 10, оце.
Багато всього. Тут там.
Два.
А ну, і там он є. А можна я так там пройду? О, рулька. Рулька он 8,99 за 100 грам. Вирізка. Ну, багато всього. Філе. Сейчас ми, наверное, купимо філе. І он стегна. Ну, це класно. Оці стегна. Вон сосиски. За 100 грам 9,99. Ну, грубо говоря, 10 гривень за 100 грам. Вон, дивіться, яка порося. Фольгу, дивіться, можете купити. Пергамент 8,99, рукава. Все для запікання. Все свіже. Так, філішечку купила. Іду далі.
Зайду в АТБ. Вон, бачите, покажу вам, що там знижки, скидки. По-любому щось куплю. Так, машини їдуть, але вони притормозять, бо я по пішоходці. Вон, бачите, оце наше АТБ. Отут я хліб зважувала, тут вічно щось не вистачає. Іду оце і бурчу, і всім розказую. А що робити остається? Зайду, зараз глянемо, як тут, що тут за ніч помінялося. Кожний день оце хожу. Мені там казали, що мені там проплатили. Я була б дуже рада. Так що чекаю. Так, зараз я виберу морквинку собі одну. Може, супчик якийсь зварю. Он 8,95 за кілограм. Надо буде грязь од неї почистити. О, бачите, така вроді би. Морквина, ой, репнута. Надо трошки получше буде взяти. О, знайшла вона. Зараз ми її так от, бачите, почухкаємо, зробимо красиве з неї і все. І буде морковка така. Так, далі, як обично, що я беру? Хліб беру. Зараз хліба ще візьму. Хліб візьму сьогодні. О, наверно, тільки привезли, виложили фантазію. Отаку хочу фантазію взяти. Візьму отаку фантазію. Який тут вес цієї фантазії? 350 грам. Я обов'язково її треба буде зважити. Зараз ми подивимося. Ну, ми сразу це все определяємо, чи треба її брати, чи не треба. Ось контрольні ваги. От дивіться, бачите, коли він то 360 грам. Наверно, все-таки работники подивились моє відео і все стало на свої міста. Це дуже приємно. Ще мене просили там зважити масло і колбасу, кажуть, там щось не годиться по тому всьому. Ну, ідемо далі. Бачите, як тут все тихенько, все прекрасно. На молочку сходимо. Зараз ми виберемо масличку і колбасу. І подивимося, що воно і як воно є. О, дивіться, що тут є по акції. 40 гривень 40 копійок. А з карткою АТБ 38 гривень 38 копійок. Отакий сир кисломолочний президент. Оце можна вже брати. То вони 50 гривень ставили 9, тепер 46, а тепер он знижка 13%. О, дивіться, який смачний. Я такий люблю. Ну, це моя незапланована покупочка, але я візьму. У мене дитина їстиме. Ну, що ми тут взяли? Ми, от дивіться, три різних масла. Зараз будемо пробувати. Маса нетто 180 грамів. Бачите? Ложимо одне масло.
О, дивіться, 184 грама. Чо казали, дурять? Не дурять, все на маслі нормально. Це злагода. Так, давайте інше масло візьмемо. Масло ферма. Бачите, тут вес 180 грам. Провіримо, 180 грам є чи немає. Дивимося, бачите, 180 грам є. Ну, якщо зняти упаковку, наверное, 5 грам допустимо. Ну і давайте оце масло Комо. Теж 180 грам. 200 вже немає, вже все по 180 грам. Так, Комо. 182 грама. Бачите, тут навіть з упаковкою. Так що тут з маслом все нормально. Ще я хотіла зважити отаку штучку купила, хамон. Подивимося, тут вес в хамоні 80 грамів. Щас іду. 80 грамів. Давайте подивимося. Дивіться, 88 грам. Тут поки все точно, немає навіть до чого придратися. Далі, асорті. Ось таку ковбаску Глобино асорті нарізало. Який же тут вес тому асорті виходить? Тут 180 грам. Ложимо. Ну, упаковка така тяжола. Бачите, 214 грам. Це вмісті з упаковкою. А може там і більше положили. І отаку колбаску візьмемо, зважимо. Краківська. 455 грам. Бачите, 458 грам, навіть з упаковкою. Далі. Отаку усохшуся ковбасочку. Це суха, вона там влагу, кажуть, тіряє 150 грам. Така колбаса. Должна бути 150 грам. От ложимо. Дивіться, аж 160 грам. Бачите, тут все є. Це, виходить, тільки на хлібові дурять. На всьому остальному поки ні. О, давайте ми ще й оце зважимо. 180 грам, отакий творожний сніданок президент. Це я розвію міф, чого хліба менше ваги, а все остальне нормально. То що хліб можна відкрити і з'їсти. А це, виходить, все упаковане. Оце отак. Так що було кому цікаво моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Тепер ми будемо все зважувати. Потім там цукор просили, крупи. Дойдемо і до того. Трошки вам цін покажу. От дивіться, шоколадка Міленіум 28,60. З карткою АТБ 27,17. Бачите, можете взяти білий шоколад, молочний і чорний. Ну, це акція.
Вон по 45 гривень шоколад є. Гречка, що у нас тут з гречкою? Ну, гречка, як бачите, по 22 гривні як була, так і залишилась, не подорожала. Зато рис 49,50. Рис трішки подорожав. Вон делюкс 62,90. Ого, оце ціна на рис, а булгур. Булгур 37,90. Така ціна на булгур. Он крупа пшенична 19,90. О, акція, бачите, я брала її по 21 гривню, трішки подешевіла. Зараз я вам ще цін покажу по макаронам. О, делюкс 40 гривень 50 копійок, пів кілограма макаронів. О, оці ми, мабуть, також візьмемо. На вечерю треба щось буде приготувати таке смачненьке зробимо. Ще хочу этих макарони, мабуть, зварю. Зараз ми їх ще, як обично, ви знаєте, я ж люблю все переважувати. Подивимося, щоб все-все-все мені совпадало і мені до копійки здачі давали. Це мені подобається. Тепер я тут стала постійним клієнтом. І я дивлюся, потихоньку все міняється, все на краще робиться. Навірно, все-таки відео хтось подивився і вжарив. О, дивіться, 508 грам. Тут пів кілограма, навіть на 8 грам більше упаковка. Що ми шоколадку зважимо? Шоколадки тут 90 грамів. Ну, до якого числа її вжити? До 25-го року, свіженька, по акції йде. Дивіться, 98 грамів, бачите? Міленіум нас не дурить. Оце так. І напослідок, це щоб люди додивлялись моє відео до кінця, підписувались, ставили лайки, писали коментарі. Ми зважимо це наш хліб кулінічі 400 грам. Дивіться, 416, бачите? Все-таки, виходить, хтось дивиться моє відео і роблять, мабуть, зауваження АТБ. Отакі діло. Це мені подобається. Так, ревізор прийшов і ревізор, мабуть, буде вже йти. По зеленюшки, да? По зеленюшки. Що тут по зелені, по зелені? Зелень 100 грам, цибуля зелена 100 грам. 100 грам. Зараз ми оце цибульку ще зважимо, щоб недостатків ніяких не було вже. 76 грам. А що тоді на упаковці пишуть, що 100 грам, а тут 76 грам. Цибуля зелена. Що таке? Маса нетто, бачите, 100 грам.
Ну, оце якраз вони, виходить, тут і погоріли. 100 грам набір зелені. Давайте ще набір зелені ми подивимося. Набір зелені 72 грама. Оце так. Так що думайте, робіть виводи, нужна вам ця зелень чи не нужна. Будуть мені тут розказувати, що до чого і як. Воно чи всихається за ніч. Це капуста. Ой-ой-ой, а ось тут іще є, тут ця упаковка йде. Це, мабуть, само АТБ пакує, воно то розриває оті кульки, потім перебирає і робить. Так, вага. Вага 30 грамів. Отут точно буде. Бачите, навіть 36 вместе з упаковкою. Получається, тут оцей пакувальник, зараз я вам покажу, можете дзвонити, якщо вдруг що, провіряйте уважно, звертайтеся, вони вас дурять на грамах. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ще вам трішки ось покажу яких овочей. Гляньте, як все гарно. Бачите, дивіться, грязі менше навіть на буряку стало. Це просто прекрасно. Що там? Там щось розібрали. Картопля. От, дивіться, навіть обчищають цю картоплю. Чи не картоплю, а моркву. Моркву помили. По 15,95 продають. Ого. Це дорого. Бачите, якщо все класно, то я й не придираюся ні до чого. Може, так хто буде освітлювати це все, і в нас все наладиться. Глянь, такі бананчики. По 69,85. Нема гнилих уже. Гнилі немає. Мандарин. Що тут ще є? Ківі. Кокос 29,90. Кокос 29,90. Ось такі діла. Добре, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!